Псалом шістдесятий. Псалом Давида на закінчення. Зі співом. Боже, вислухай моє благання, зверни увагу на мою молитву. Від краю землі я закликав до Тебе, коли стало безсилим серце моє, і Ти мене підняв на скелю і повів мене, адже Ти став моєю надією, неприступною вежею зі сторони ворога. Я проживатиму у Твоїх оселях навіки, знайду захист в укритті крил Твоїх. Адже Ти, Боже, вислухав мої молитви і дав спадок тим, які бояться Твого імені. Ти добавиш дні до днів царя, його роки сягатимуть із роду в рід. Він навіки перебуватиме перед Богом. Милості та його правди хто буде дошукуватися. Отож я оспівуватиму Твоє ім'я на віки віків, щоби з дня на день засилати свої молитви.
Євангеліє від Марка, розділ десятий. Вийшовши звідти, він приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до нього натовп, і він, за звичаєм, знову їх навчає. Підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитували його, чи можна чоловікові розлучатися з дружиною. Він же у відповідь сказав їм, що вам заповів Мойсей? А вони промовили, Мойсей заповів написати листа про розлучення і відпустити. Ісус же сказав їм, Він вам написав цю заповідь через ваше жорстокосердя. Але від початку творіння Бог створив їх чоловіком і жінкою. Ось тому залишить чоловік свого батька й матір і з'єднається зі своєю дружиною, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Вдома учні знову розпитували його про це. І він каже їм, якщо хто розлучиться зі своєю дружиною та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона розлучиться зі своїм чоловіком і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб. І приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм, пропустіть дітей, хай приходять до мене, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого царства як дитина, той не ввійде до нього. Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив.
А як він вирушав у дорогу, один підбіг, упав на коліна й запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, усе це я зберіг з малих літ». Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь, бери свій хрест і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав велике багатство. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами. А Ісус знову у відповідь каже їм: «Діти, як важко тим, які надіються на багатство, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: «Хто ж тоді може спастися?» Поглянув на них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Тут Петро почав говорити йому: «Ось ми залишили все й пішли за тобою». Ісус промовив: «Запевняю вас, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей чи поля заради мене й заради Євангелія, і при цьому не одержав би в сто разів більше вже тепер, у цей час, в умовах переслідувань, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, а в майбутньому віці – вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останні першими. Вони ж були в дорозі, прямуючи до Єрусалима. Попереду йшов Ісус, а учні, ідучи слідом, були дуже здивовані та охоплені страхом. Покликавши знову дванадцятьох, він почав їм говорити про те, що має з ним статися. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть язичникам. І будуть глумитися з нього, і оплюють його, і бичуватимуть його, і вб'ють, а через три дні він воскресне. Підійшли до нього Яків та Іван, Зеведеєві сини, і сказали йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе».
Він сказав їм: «А що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали йому: «Зроби нам так, щоб ми, один праворуч тебе, а інший ліворуч, сиділи у славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся?» Вони сказали йому: «Можемо». Ісус же відповів їм: «Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено». Коли це почули десятеро учнів, то обурилися на Якова й Івана. А Ісус, покликавши їх, каже їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. І прийшли вони в Єрихон. А коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». А Ісус, зупинившись, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним.
Друга Хронік, розділ тридцять перший. І коли це все закінчилося, то вийшов увесь Ізраїль, ті, хто виявився у містах Юди, вони порозбивали стовпи, вирубали священні гаї і знищили високі місця і вівтарі з усієї Юдеї, з Веніаміна, з Єфрема і з Манасії аж до кінця.
І весь Ізраїль повернувся кожний до свого спадку і до їхніх міст. Езекія призначив черги для щоденного служіння священиків і левітів, і черги для щоденного служіння кожного за своїм служінням, священикам і левітам, на всепалення та на жертву спасіння, і щоб співати, прославляти і служити в брамах і дворах Господнього дому. Частина із царської власності була визначена на ранкове і вечірнє всепалення, всепалення на суботи, при настанні нового місяця та на свята, які записані в Господньому законі. І він сказав народові, тим, хто жив у Єрусалимі, дати частку священиків і левітів, щоб вони укріпилися в служінні Господнього дому. І коли він дав таку вказівку, то сини Ізраїля принесли у величезній кількості первоплоди пшениці, вина, олії, меду і всякий плід поля, і сини Ізраїля та Юди принесли багато всіх десятин. І ті, хто жив у містах Юди, і вони принесли десятини телят, овець і десятини кіз, і посвятили Господу їхньому Богові, принесли і поклали купа до купи. У третьому місяці вони почали складати купи і в сьомому місяці закінчили. І прийшов Езекія та володарі, побачили купи і поблагословили Господа і його народ Ізраїль. І Езекія розпитував у священиків і левітів про купи, а священик Азарія, володар з дому Садока, промовив до нього, пояснюючи: «Відколи почали приносити первоплоди до Господнього дому, ми їли, пили, а це залишили. Адже Господь поблагословив свій народ, і ми ще залишили цю кількість». І сказав Езекія приготувати склади в Господньому домі, і приготували. З довір'ям внесли туди первоплоди і десятини, і над ними наглядачем був Хоненія, Левіт, а Семей, його брат, заступником. Іїл, Озазія, Нает, Асаїл, Єрімот, Йозават, Еліїл, Самахія, Маат, Ванея та його сини були призначені Хоненієм і Семеєм його братом, як і наказав цар Езекія і Азарія, розпорядник Господнього дому. Корий, син Ємни, Левіт, придверник на східній брамі, був над дарами, щоб роздавати первоплоди, виділені для Господа і святе святих, через Одома, Веніаміна, Ісуса, Семея, Амарія і Сехонія, щоб руками священиків з довір'ям роздати їхнім братам за чергами для щоденного служіння, великому і малому.
Додатково до нащадків чоловічої статі з трьох років і старших, кожному, хто приходить до Господнього дому, за порядком з дня на день, згідно із чергами для щоденного служіння за їхнім розкладом. Це список священиків за родинами по батьківській лінії і левіти в їхніх чергах для щоденного служіння, від двадцятилітніх і старших за чином, за поділами між усіма нащадками їхніх синів і їхніх дочок на всю кількість, бо з вірою вони очистили святе місце. Для синів Аарона, які служили, і тих, хто з їхніх міст, за кожним містом для мужів, які названі були по імені, щоб дати частину кожному чоловікові між священиками і кожному порахованому між левітами. Езекія зробив так в усьому племені Юди, чинив добре і правильне перед Господом його Богом. І в кожній справі, яку починав, у служінні в Господньому домі, у законі чи в заповідях, він шукав свого Бога всією своєю душею, і він діяв, і йому щастило. Друга Хронік, розділ тридцять другий. Після цих подій і цієї правди прийшов Сеннахірім, цар ассирійців, прийшов проти Юди і отаборився проти міст з мурами і наказав їх захопити. І побачив Езекія, що прийшов Сеннахірім, і обличчя його спрямоване, щоб воювати проти Єрусалима. І зібрав нараду зі своїми старійшинами і сильними, щоб загатити джерела води, які були за містом, і вони йому допомогли. Він зібрав багато народу, і вони загатили джерела води і ріку, що протікала через місто, кажучи, щоб не прийшов цар ассирійців, не знайшов багато води і не закріпився. А сам Езекія укріпився, збудував увесь зруйнований мур, вежі й ззовні спереду іншу стіну, укріпив руїни міста Давида і наготував багато зброї. Він поставив володарів міста над народом, а вони зібралися до нього на площу біля брами долини, і він заговорив до їхнього серця, закликаючи: «Будьте сильними і будьте мужніми, не майте страху перед царем Ассура і перед усім народом, який з ним, бо численніші ті, хто з нами, ніж ті, хто з ним. З ним тілесні руки, з нами ж Господь наш Бог, щоб спасати і вести нашу війну». І народ укріпився від слів Езекії, царя Юди. Після цього Сеннахірім, цар ассирійців, послав своїх рабів до Єрусалима, а він сам був під Лахісом, і все військо було з ним. Він послав до Езекії, царя Юди, і до всього Юди, який у Єрусалимі, кажучи: «Так говорить Сеннахірім, цар ассирійців, на що ви поклали надію і засіли в облозі в Єрусалимі?
Хіба не обманює вас Езекія, щоб видати вас на смерть, на голод і на спрагу, кажучи: наш Господь Бог спасе нас від руки царя Ассура? Чи не він, Езекія, який знищив свої жертовники і свої високі місця, кажучи Юді й тим, хто живе в Єрусалимі, мовлячи: поклонитеся перед цим жертовником і на ньому жертвуватимете? Хіба не довідались ви про те, що зробив я і мої батьки всім народам країн? Хіба ж спромоглися боги народів усієї землі спасти свій народ від моєї руки? Хто між усіма богами цих народів, яких вигубили мої батьки, дав спасіння? Хіба змогли вони врятувати свій народ від моєї руки? Чи зможе ваш Бог спасти вас від моєї руки? Тепер хай вас не обманює Езекія і хай не переконує вас діяти таким чином, тож не вірте йому, адже не може Бог жодного народу і царства спасти свій народ з моєї руки і з руки моїх батьків. Отже ваш Бог не спасе вас від моєї руки. І ще далі говорили його раби проти Господа Бога і проти Езекії його раба. Він також написав листа, аби зневажити Господа Бога Ізраїля, і сказав про нього, заявляючи: як боги народів землі не спасли своїх народів від моєї руки, так Бог Езекії не врятує свій народ від моєї руки. І він закричав великим голосом по-юдейськи проти народу, який був на стінах Єрусалима, аби перелякати їх і стягнути, щоб захопити місто. І він заговорив проти Бога Єрусалима, як і проти богів народів землі, витворів людських рук. Тоді цар Езекія і пророк Ісая, син Амоса, помолилися про це і заголосили до неба. І Господь послав ангела і вигубив усякого сильного воїна, володаря і полководця в таборі царя Ассура, і він повернувся засоромлений на обличчі у свою землю. Він прийшов додому свого Бога, і дехто з тих, хто вийшов з його лона, убили його мечем. Тож Господь врятував Езекію і тих, хто жив у Єрусалимі, від руки Сеннахіріма, царя ассирійців, і від руки всіх, і дав їм спокій довкола. І багато хто приносив у Єрусалим дари для Господа і дари Езекії, цареві Юди, і після цього він став прославлений в очах усіх народів. У ті дні Езекія смертельно захворів. Він помолився до Господа, і він вислухав його і подав йому знак. Та Езекія не віддячив Господу згідно з тими благами, які йому дав, але його серце звеличилося, і на нього зійшов гнів, і на Юду та Єрусалим. Однак Езекія впокорився після звеличення свого серця, і ті, хто жив у Єрусалимі, тож Господній гнів не найшов на них у дні Езекії.
В Езекії було багатство і дуже велика слава, і він зробив собі скарбниці для срібла, золота, дорогоцінного каменя та пахощів, і склади зброї та дорогоцінного посуду, міста для зберігання врожаю зерна, вина та олії, і ясла для всілякої худоби та загони для стад, і міста, які собі збудував, стада овець і багато великої рогатої худоби, бо Господь дав йому дуже багато майна. Сам Езекія перекрив вихід води верхнього Гіона і повернув їх вниз на південь міста Давида. Езекії щастило в усіх його ділах. І так перед старійшинами володарів з Вавилону, які були послані до нього, аби випитати в нього про знак, що стався на землі, Господь його залишив, аби його випробувати, і щоб побачити те, що в його серці. А решта оповідей про Езекію та його милосердя, ось це записане в пророцтві пророка Ісаї, сина Амоса, і в книзі царів Юди та Ізраїля. І заснув Езекія зі своїми батьками, і поховали його на високому місці між гробницями синів Давида, і весь Юда і ті, хто живе в Єрусалимі, віддали йому славу і честь у його смерті. А замість нього зацарював Манасія, його син.